Всім привіт! Це знову Марк і Бен. Щ- Та Mark Coins Canal. Сьогодні я вам покажу ще одну монету з моєї колекції. Це двадцять п'ять люксембурзьких сантимів. І ця монета датована тисяча дев'ятсот двадцять сьомим роком. На ній зображено малий люксембурзький герб, в центрі, в центрі якого розміщено лева. Як ми знаємо, лев це цар звірів, тому деякі країни використовують його як символ. Серед, серед них є Англія, Голландія, Норвегія та інші. В Україні лева зображено на гербі міста Львів. Шану... <clears throat> Бен, тобі хоч сподобалось? Постав вподобайку, будь ласка. Шановні глядачі, слідкуйте за поповненням моєї колекції.